Слава Господу! Чи готовий ти до зустрічі з Христом? Недовго залишилось нам тут жити. За мить Господь підніме церкву ввись. Ви можете безпечно говорити, про цей момент казали вже колись. Вже років 50, а то й більше, про прихід його кажуть та дарма. Христос прийде, прийде, але пізніше. Чекати зараз сенсу геть нема. Він вже гряде, і він спостерігає за розумом, серцями, за життям. Він бачить тих, що чистим зберігають духовний одяг від гріховних плям. Він бачить тих, що нехтують зібранням, що Біблію у руки не беруть. Він знає тих, в яких земні бажання, які плода йому не принесуть. А час іде, і гірко нам буває, коли життя для Бога віддаєм, та під Христом тремтим і знемагаєм, здається, мить і зрештою впадем. А хтось іде Христа свого відклавши, і має все – розваги, гроші, час, прожив життя Ісуса не пізнавши. Проте для Бога він уже погас. Буває, в нас з'являється бажання шляхів шукати радісних, легких. Та полюбили б ми свої страждання, якби побачили, що буде нам за них. Не час вже, друже, думать про багатство, і з ним не зможемо у вічність увійти. Згадай лише, чого нам варте царство, і що для Бога робиш саме ти. Не покладеш Христу до ніг ті гроші, до нього не приїдеш БМВ, за одіж гарну царство не попросиш, по серцю він судитиме тебе. Лише сліпі нічого не вбачають, лише тверді серцем Господа не ждуть. Усе готово. Ми й не помічаємо, як швидко переміни вже грядуть. Закон завжди не буде справедливим, і стане вибір Бог або життя. А наше зараз дуже тим щасливе, що з нього вийде наше майбуття. Побачите, побачите різницю між тим, хто Богу з вірністю служив, і тим, хто будував собі в'язницю, бо лиш земним насправді дорожив.
Я не суджу. Я хочу бути з вами, коли прийде по церкву наш Господь. Тому живім словами і ділами, і годі вже надіятись на плоть. Життя – це мить, що майже пролетіла. Вже скоро вічність, скоро буде суд. А ми такі, якими буть хотіли. Як ні, є час, щоб стерти з себе бруд. Амінь.